Мультяшні герої. Серія пілот один. Перший сезон. Собака та зебра. Двері. Так. А що це за двері? Мені треба провірити, але спочатку підпишіться, на кого ж цей канал, як назвати. Щас м, прочитаю. Короче, підпишіться на цей канал. Дере Марк Юсюк Т В Шхо. Щоб він був радий і додав нас на, на канал. Так що, погнали. Так, як у цю двері вообще відкрити? Ха-ха! Ой. Що це за місце таке? Щас провіримо. А сперва підпишіться на канал Андрий Ковальчук Т В і на той канал, який я вам сказав підписатися. Погнали! Ого! Оце то містечко таке, я такого раніше не бачив. Ну окей, хомки шоу подивлюсь лучше. Один час спустя. Ой, щось мені так пити захотілось. Придумав. Гу-гу-гу-гу-гу. Ой-ой-ой-ой. А! Оце то місце. Здається, поняв, що це. Це ванна. Кстати, а де зебра? Так, собака. Вона ще а, біля дверей ванни. Так чого ж ти мені зразу не сказав, що це ванна? А тому що я був зайнятий дуже. Ти мені голову не, не обірви. Лучше я йду отсюда. Так, значить, підпишіться на канал, ставте колокольчик і ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока. Мультяшні герої. Серія закінчилась. Кінець серії.